Сузір'я Муз представлені на київських теренах у програмі «Мистецький зодіак». Актори кіно й театру, музиканти, композитори, режисери розкривають іще одну інтригу – вплив зоряних світил і муз-покровительок на творчість і долю.
Вітаю вас, шановні слухачі! На хвилі радіо «Голос Києва» програма «Мистецький зодіак», у студії Юлія Савченко. Ми подорожуємо світом, рахуємо сузір'я під небесами різних країн, але при цьому зрідка згадуємо людей, які все життя тяжіли серцем до Києва, хоча змушені були прожити життя в еміграції. Зі співвітчизниками, які зробили цей світ досконалішим, знайомить літературно-драматичний вечір театру «Маскам Рад» під назвою «Київ. Вітчизна ніжна». Він присвячений відомим киянам. Сержу Лифарю, творцю сучасного світового балету, Олександру Архипенко, творцю сучасної світової архітектури, Олександру Вертинському, поету, актору, композитору і виконавцю. Всі вони народилися і виросли в Києві. У дорослому віці стали почесними громадянами багатьох країн світу, але при цьому ніколи не забували своє рідне місто. Гість студії, режисер вистави, керівник театру «Маскам Рад» Інна Гончарова. Коли виник театр «Маскам Рад» і хто стояв у його витоків?
Театр «Маскам Рад» було створено в червні дві тисячі одинадцятого року, і він був створений як театральна студія, в якій могли взяти участь всі бажаючі. Поступово наш театр перетворився на більш великий проєкт. Ми почали займатися організацією культурних масових заходів, зокрема міжнародних. В зв'язку з чим було створено громадську організацію Міжнародний соціально-культурний проєкт «Джойфест» за назвою Нашого першого міжнародного заходу. Це був міжнародний фестиваль театрів та мистецтв «Джойфест». Вперше його було проведено в жовтні дві тисячі тринадцятого року, а в цьому році його було вже проведено втретє.
І цього року він вже на міжнародному рівні.
Ні, він з першого разу був на міжнародному рівні, він був міжнародний з першого свого дня існування. Ми його так позиціонували з самого початку, і він таким і відбувся.
А чи пам'ятаєте першу постановку театру?
Звичайно, це була авторська робота, яку ми показали на фестивалі екокультурному «Трипільське коло» на театральному майданчику. До речі, тоді, здається, чи не єдиний раз був взагалі театральний майданчик на Трипільському колу, от саме як окремий майданчик. І ми показали виставу. Три дні йшла злива, така злива, що там взагалі було важко знаходитися. Ми просто ледь проїхали туди. Але все ж таки проїхали, зіграли. І було дуже дивно, що десь п'ятдесят людей стояло просто неба, навіть деякі без парасольок. І сорок п'ять хвилин, поки тривала вистава, вони її дивилися. І тоді ми зрозуміли, що не просто так було створено цей наш театр, не просто так ми зібралися.
А чи залишився хтось з того складу, який був?
Так, звичайно, більшість залишилася. У нас з самого початку приєдналося ще кілька людей, крім тих, хто брав участь у першій виставі, вона невеличка за кількістю людей. Основа нашого театру, вона залишилася такою, як була чотири роки тому. Зараз до нас приєдналося дуже багато нових акторів, звичайно, і взагалі, ну, це довга історія, як розвивався театр «Маскам Рад», тому що, я вже сказала, спочатку було створено громадську організацію, яка займається організацією культурних заходів, і ми продовжимо цим займатися, і крім театрального фестивалю проводимо інші фестивалі. Фестиваль історично-документального кіно, зокрема, він також вже міжнародний. Крім того, в цьому році, п'ятого-шостого вересня, ми вперше провели дуже цікавий захід, унікальний, це фестиваль української класичної музики «Смальта». Він пройшов на території національного заповідника Софія Київська. Ну, у нас свого приміщення, на жаль, немає, тому ми співпрацюємо з тими, у кого воно є і хто нас завжди радий прийняти на своїй території. Так, у нас є договори про співробітництво з Національним історико-архітектурним музеєм «Київська фортеця», з музеєм української діаспори, який колись називався Музеєм культурної спадщини, зараз вони перейменувалися, з Музеєм історії Києва. До речі, от останній фестиваль «Джойфест» прийшов саме на Богдана Хмельницького сім в приміщенні Музею історії Києва, і з Національним заповідником Софія Київська. Тобто це не один захід, а ціла низка заходів, які ми будемо проводити на цих майданчиках. Наприклад, будемо проводити різдвяні свята в Софії Київській, будемо проводити Венеційський карнавал в лютому.
Там же, ну і багато інших заходів в різних куточках Києва.
Що зараз входить до вашого репертуару, скільки робочих вистав?
Ну, у нас в репертуарі вже п'ятнадцять вистав, ще кілька в роботі, в репетиційній стадії або в підготовчій стадії. Щодо розвитку театру, ми зараз поділилися на студію, яка була з самого початку, тобто у нас зараз приєднуються все нові і нові учасники нашого театрального руху, і вони там навчаються, і в рамках навчання вони також беруть участь в постановці нових вистав. От, наприклад, у нас двадцять дев'ятого листопада в Київській фортеці відбудеться прем'єра студійної вистави, тобто вистави від студії театру «Маскамрад», а не від театру, «дванадцята ніч Шекспіра». Я дуже всіх запрошую. Я думаю, що хоча це і студія, однак всім сподобається, тому що Шекспір – це є Шекспір, і це комедія, і це дуже яскраво, костюмно, з багато музики, танців, вокалу.
Які ще творчі події від вас на киян чекають?
А, крім студії, студійних наших вистав, у нас ще працює вже ангажементний театр «Маскамрад». От перший сезон, як ми його створили, до нас приєдналися актори з різних театрів, також актори кіно, актори, які знімаються на телебаченні. І багато вистав, які ми вже ставили, вони приєдналися, увійшли до цих вистав, підсилили їх. І от зараз ми будемо показувати цілу низку вистав в новому складі. Готових, які вже у нас йшли. Думаю, що, напевне, їх вже багато хто бачив, але я думаю, що і ще раз побачити також не завадить, тому що новий склад, ну, театр – це така жива матерія, що в різному складі можна дивитися одну виставу кілька разів. Та навіть в одному <laughs> складі, якщо вистава гарна також. дев'ятого грудня, я думаю, що ми будемо показувати також в будинку актора наші такі ексклюзивні вистави. У нас є такий вечір Гі де Мопассана. І дві вистави, які входять до складу цього вечора, це «Намисто» і «Пампушка». Дуже цікаве таке поєднання, і цікаво, що різні режисери поставили ці дві вистави. Я думаю, що глядачеві буде цікаво. Ну і двадцятого грудня ми проводимо великий бал-маскарад в будинку актора. Запрошуємо всіх взяти в ньому участь. Буде традиційний новорічний театральний капусник. Давно вже забуто, але сподіваємося, що ми відтворимо цю традицію, і капусники будуть проводитися новорічні регулярно, кожного року.
Хто займається добором нових артистів і за якими критеріями ви запрошуєте?
Критерії різні, звичайно. Ну, займаюсь насамперед я, як керівник театру.
Критерії різні. По-перше, ну, звичайно, типаж, тому що я шукаю зараз акторів насамперед до готових вже вистав. Тобто я вивожу їх в ті вистави, де у нас просто йде заміна якихось з героїв, з персонажів. Ну і, якщо чесно, я шукаю синтетичних акторів, які могли би грати і комедію, і драму, і які можуть відійти від амплуа. Це дуже важливо, тому що ангажементний театр не може дозволити собі ставки, не може дозволити собі якісь зарплати. Все, що заробляємо, ми все просто розподіляємо між акторами, які брали участь у виставі. Тому чим більше актор буде зайнятий у виставах, не в одній, а в багатьох, тим краще. А для цього от саме він не має бути синтетичним, як я кажу. І третій критерій, крім професіоналізму, звичайно, це ще критерій, ми шукаємо однодумців. Яка би не була професійна людина, якщо вона не поділяє з нами загальних якихось поглядів на культурний процес в Україні, на те, що відбувається тут, на якісь, важко навіть сказати, може негативні навіть риси, які є в нашому культурному процесі, тому що вони є, їх багато, і вони залишилися, і нікуди вони не поділися, так вони і існують. І я не знаю на сьогодні, що з цим робити. Я думаю, що це ще довга-довга історія, як ми будемо руйнувати ці стереотипи, які у нас існують щодо культури з радянських часів.
Який мікроклімат панує у вас в колективі?
Сім'я. Тому і шукаємо однодумців. Тобто я дуже хочу, щоб людина, яка прийшла до нашого театру і грає в ньому, щоб вона відчувала себе комфортно, щоб люди, які з нею працюють, також комфортно відчували себе з цією людиною. Мікроклімат – це дуже важливо для колективу, особливо невеличкому і особливо для такого колективу, в якому всі зацікавлені в розвитку. Не хтось один, там керівник, наприклад, а всі. Тобто приходять до нього актори, які для себе обрали шлях розвитку насамперед. Тому що, ну, всі розуміють, що зараз на театрі заробити багато грошей, ну, на жаль, ну, ніяк. Зйомки – це більш все ж таки можуть дати якийсь заробіток. Театр, ну, це так, на підтримку штанів, як то кажуть. І люди, які займаються театром, вони всі, як кажуть, подвіжники. Тобто це люди, які розуміють, що на сьогодні театр... Ні, звичайний театр може давати гроші, якщо ставити для себе мету комерціалізації театру повної. Тобто давати людям ту продукцію, яку вони хочуть побачити, послухати, а не ту, яку хочуть митці показати. Я не буду казати, що я там просто не розумію тих, хто ставить там якісь розкручені мюзикли. Я не маю на увазі театр оперети.
Я одразу
Навпаки, Ні, навпаки, я дуже люблю театр оперети і вважаю, що вони такі молодці, тому що за десять років останні вони зробили такий крок уперед і настільки несуть гідно взагалі музичну культуру в Києві, в Україні і на весь світ. Тобто це такий рівень, що я просто про них не кажу. Я ходжу на майже на всі їх заходи, до речі. Прорекламую не тільки себе, <laughs> а ще й театр оперети. Я маю на увазі, коли беруть якісь розкручені мюзикли і роблять антрепризи. Тобто збирають акторів просто для того, щоб знають, що на цей мюзикл підуть, тому що він на слуху. Я от про це кажу. Тобто це коли комерційний проект від самого початку, тому що саме така мета ставиться і більше жодних цілей немає. А я думаю, що все ж таки нам потрібно якось глядача піднімати, щоб широкий масовий глядач, я не знаю, як ще правильно так сказати, щоб він хотів йти до театру, щоб він не думав, що це якийсь елітний напрямок культури. Що там на мюзикли я піду, на комедію піду, на ка ве ен я піду, на там, дев'яносто п'ятий квартал піду, нічого також немає проти, все має право на існування, всі жанри, і якщо люди ходять, значить це комусь потрібно. Але все ж таки дуже хочеться, щоб люди ходили не тільки на щось розкручене, не тільки на щось зовсім комедійне, на всі сто відсотків, а щоб вони хотіли трошки думати, хотіли трошки співчувати тим героям, які на сцені, щоб було якесь питання в кінці кожної вистави, яке людина сама для себе ставить. Тобто, ну от, закінчилася вистава, щоб щось було незрозуміло. Не просто там незрозуміло, тобто вистава сподобалась, а щоб людина собі якісь задала питання, а до чого все це? І що буде далі? Ну, якесь світло в кінці тунелю.
Ну, що ви не кон'юнктурні, я зрозуміла ще коли читала, що ви благодійні виступи даєте.
У нас багато благодійних виступів, ми їздимо і в дитячі будинки. От зараз на всі заходи, які я вам казала, на вистави ми запрошуємо дітей із дитячих будинків сімейного типу, зокрема «Отчий дім». Ми просто там вже були і показували там вистави благодійні. Ми їх просто запрошуємо, тобто частину квитків ми їм віддаємо, щоб вони приходили, дивилися вистави. Вони погоджуються, і ми дуже їм вдячні, що вони нас підтримують таким чином і самі щось отримують від цього.
Тобто це така є у вас практика виступів?
Ну, у нас практика така завжди була.
Так.
Ми завжди запрошували на свої вистави, які ми робили в великих приміщеннях, де є місця, щоб ми їх могли виділити, ми завжди запрошуємо. Це і діти, і вихователі. Ну, тому що діти вони не можуть приїхати самі. А у нас багато вистав, вони для різного віку, десь від підліткового і до, там, не знаю, до кінця днів, тому що ми намагаємося ставити вистави про вічне, про те, що хвилює людей завжди І тисячу років тому, і зараз. В кожному віці людина на своєму рівні сприймає цю виставу. Ну, наприклад, той самий Мюнхгаузен. Вистава яскрава, костюмна, вона подобається дітям там, від десяти-дванадцяти років, які вже там розуміють, там, про що йде мова, але вони сприймають на своєму рівні, а дорослі, звичайно, сприймають на своєму рівні. У нас є вистава дитяча біля ковчегу у восьмій. Цю виставу також от діти там десь з чотирьох років нормально сприймають, але вони сприймають на своєму рівні. При цьому от ми були на гастролях в Дніпропетровську, двадцять п'ятого жовтня показували виставу, і там сиділи не тільки діти на виставі, а ще дорослі. Так от у дорослих була реакція навіть більше, ніж у дітей. Настільки було класно працювати для них, тому що і діти, і дорослі, вони просто сиділи і отак от дивилися і реагували на кожен наш рух, на кожне наше слово. Ну, звичайно, що дорослі розуміли в цій виставі зовсім інше, ніж діти. Тому що вистава, вона хоча і, і позиціонується як дитяча, але все-таки вона теж більш сімейна. Ну, ми взагалі дуже хочемо, щоб діти ходили до театру разом з батьками, щоб цікаво було і одним, і другим, і щоб цей похід до театру, він був святом для сім'ї.
А наскільки важливий патерн з глядачем? Чи важливо вам, щоб зал відповідав емоційно на те, як працюють артисти?
Це не обов'язково, тому що різні бувають вистави, але реакція зали, вона є завжди. І від того, хто знаходиться в залі, актори по-різному грають. Інколи граєш уже там десятий раз одну і ту ж виставу, навіть в тому ж приміщенні, а інша публіка, і ти відчуваєш цю виставу по-іншому, тобі хочеться щось зробити інше на сцені. Тому що ти подивився в очі якогось із глядачів і зрозумів, що він щось від тебе чекає, може інше, ніж ти робив до того. Це цікаве взагалі питання. Я думаю, що можна багато дисертацій написати про взаємодію зали з сценою. Це постійний емоційний, енергетичний обмін відбувається. І від того, хто сидить в залі, яка енергетика у зали у сукупності, загалом дуже залежить те, яка буде вистава. Я не кажу про погана вона буде чи гарна, вона буде професійно зіграна, але вона буде іншою. Тому що, ну, я вже сказала, що театр – це жива матерія, це не кіно, де можна зняти кілька дублів і відібрати найкращі. І от так воно вже буде. Я там з кінорежисерами колись розмовляла. От якщо б я зараз це знімав, я б просто по-іншому все зробив. Але воно вже знято, все, воно, воно існує вже таким, яким воно є.
І вже зняти можна тільки щось інше, тому що все, воно вже пішло і живе своїм життям. А от вистава театральна, вона продовжує стільки жити не окремо, а з акторами, з театром, скільки її показують. І вона завжди різна. Навіть якщо кожен день поспіль грати одну і ту ж виставу, вона кожного дня буде різною. Ну, неможливо зіграти однаково.
А як ви відчуваєте, якщо одна і та ж вистава, один і той же глядач, в чому можуть бути зміни?
Настрій глядача, ну, якщо один і той же глядач, ну, це дуже... Я сказала так, що таке не буває, ну, ну, ну добре, якщо ми так, якщо експеримент, і от кожного дня один і той же глядач, все рівно глядач прийшов в іншому настрою.
Я часом відвідую.
Наприклад, сьогодні у нього гарний настрій, у нього все добре, там неділя, він виспався, і він дивиться виставу з таким настроєм, з позитивним. А другого разу він прийшов, він там в метро його штовхали, десь йому там гудзик вже відірвали дорогою. От він прийшов, він налаштований позитивно, тому що він знає, він, він вже бачив цю виставу, наприклад, і він налаштований позитивно і хоче її дивитися. Але його настрій, він теж буде впливати на те, що відбувається на сцені. А якщо таких от з відірваними гудзиками буде в залі багато, то результат буде такий.
Тобто все-таки ресурсний стан глядача, а артист, якщо він професійний, він, власне...
Якщо артист професійно, то він буде грати, незважаючи на дзвінки по телефону. От, до речі, от хочу сказати, от скільки разів ми перед виставою кажемо, просимо, будь ласка, вимкніть свої мобільні телефони, переведіть їх в режим якийсь такий, щоб його не було. Ще жодного разу не було, щоб не пролунав телефонний дзвінок. А ще частіше людина починає вимикати дзвінок, але не телефон. Дзвонять ще раз, ще раз, ще раз, і ти чуєш, що дзвонить один і той же телефон. І нічого з цим поробити не можеш, тому просто до цього треба звикнути і не звертати на це увагу. Як не треба звертати увагу на те, що тебе, тебе фотографують, на те, що в залі хтось розмовляє, їсть цукерки і таке інше.
Ну так, про культуру глядача це взагалі...
Ну, це культура, ну, знаєте, до культури треба теж привчати. Тому треба нагадувати, треба просити. Ми проводимо дитячий фестиваль. В цьому році в перший раз провели його, фестиваль дитячих театрів «Джифест Діти». Теж розвиваємо нашу театральну тему проведення заходів. І, якщо чесно, ну ніби і діти, які в театрі беруть участь, да? Тобто ви берете участь в театрі і ви дивитесь інші театри. Поваги зовсім немає. Тобто в самому театрі, де вони навчаються, їх не навчають тому, Що крім того, що ти на сцені поводитися маєш як потрібно, то і в залі також. Не пояснюють це батькам, а батьки не звертають на це уваги. Треба пояснювати, треба говорити, що не можна ходити перед сценою, коли твої друзі з іншого театру на сцені щось для тебе показують. Не можна говорити, не можна вскакувати, не можна стрибати, не можна голосно говорити. Треба просто це пояснювати. І дорослим глядачам, на жаль, також. Ну, все ж таки є така, що можна навчити і зайця палити за там, два місяці чи щось таке.
Да, це дуже складно.
Це, звичайно, дуже неприємно, коли там дзвонить телефон, але що робити? Будемо грати, коли вони дзвонять.
Коли буде повага до того, що артист працює, і, власне, як до роботи ставитись.
Немає поваги. Не, не маю поваги. На жаль, дуже багато людей кажуть, що сходити до театру – це дуже багато грошей треба мати, чи пішла сім'я. Там. У нас, до речі, дуже демократичні ціни. Саме тому, що ми розуміємо, що зараз там економічна така ситуація в країні, що люди не можуть дозволити собі там купувати якісь дуже дорогі квитки. Але от у нас це стрімління до шари, ну, настільки людей десь там уже в глибині їх суті, що вони не можуть від цього навіть, вони от не можуть зрозуміти, що для того, щоб поставити виставу і показати її, це велика-велика праця, дуже велика. Це праця не одного дня. Неможливо поставити виставу за один день, навіть моновиставу. Все рівно це якийсь комплекс дій від чіткі п'єси, від написання, я ще не кажу від написання. Там. Причому праця не однієї людини, це найчастіше праця дуже багатьох людей, які беруть в цьому участь. І е, вони витрачають свій час, і не тільки свій час, а свою енергію, свою душу для цього. Навіть якщо вони не ставлять собі за мету на цьому заробити, але хоча б на те, щоб купити реквізит, їм треба ці гроші десь взяти. Ну де? От-от тому продають квитки.
Ну, хоча б мінімум, так.
Ну, хоча б мінімум якийсь, тобто там вже про якісь великі прибутки мова не йде, просто про самоокупність. Тому що треба орендувати приміщення, треба замовити костюми, треба мати там своє якесь ще освітлення додаткове, тому що не в кожній залі є освітлення театральне, ну і таке інше.
Чи важливо для актора народитись під щасливою зіркою? Чи все-таки це більше робота, робота і робота?
Це вже складне питання. Знаєте, я думаю, що без здібностей гарним актором стати неможливо. Все ж таки здібності грають дуже велику роль. Можна працювати скільки завгодно багато, але якщо цих здібностей немає, то рано чи пізно ти просто впираєшся в якусь стелю, все, все ж далі вже не підеш. Але якщо є здібності і багато працювати, от тоді досконалості немає жодних меж. От тоді можна досягнути всього, чого завгодно. Тобто, якщо у тебе ці здібності є і ти їх розвиваєш, працюєш над ними, тоді перед тобою відкриті всі шляхи.
Де ви шукаєте сюжети для нових вистав? Бо у вас репертуар досить різноманітний.
У нас різноманітний репертуар, і ми ставимо собі за мету, щоб він був різноманітний, саме для того, щоб перекривати різні цільові аудиторії. Ну, наприклад, «Ніч перед Різдвом» ми ставимо вже багато років, завжди з аншлагом, дуже всім подобається, просто за Гоголем. Це не мюзикл, це не переспів мюзиклу, це просто вистава за повістю Гоголя. Але вона яскрава, це фарс, новорічна, ми її зазвичай показуємо, починаючи десь з початку грудня і до березня, влітку якось не дуже хочеться її грати. Це вистава от така, от вона весела, комедійна, фарс. Є вистави, які от за душу вони якось чіпляють, як той самий Мюнхгаузен, Безіменна зірка. Це для іншої публіки, це більш от люблять жінки такі вистави. Крім того, ми намагаємося все ж таки ставити те, чого не ставлять інші. От у нас на сьогоднішній день дійсно із всього нашого репертуару є тільки дві вистави, які ставлять інші театри в Києві. Це «Біля ковчегу восьмій» і «Безіменна зірка». Всі інші вистави у нас, ну, ексклюзивні, їх ніхто більше поки що не ставить. Тобто є «Ніч перед Різдвом», але це інша «Ніч перед Різдвом», тому що сценарій наш власний за повістю. У нас є вистави, які теж ніхто не ставить, такі вистави, наприклад, як «Святиня О Генрі». До неї, правда, ми взяли парну виставу, моновиставу досить відому, це «Хто сильніше Стріндберга», але її теж в Києві не ставлять, тому що у нас взагалі до моновистав ставляться так, що це дуже складно і на нього не підуть. Ну і так, відносяться дещо зверхньо до цього, тому я знаю, що не ставлять. Потім у нас от те, що казала, «Намисто» і «Пампушка» теж ніхто не ставить, тому що це наша власна драматургія на основі новел Гі де Мопассана. Намагаємося все ж таки показувати глядачеві те, що вони не можуть побачити десь в іншому місці. Щось ексклюзивне, не тільки тому, що ми хочемо, щоб до нас прийшли, а щоб люди ознайомилися з цим. Може, вони не прочитають цю книжку, але прийдуть подивитися виставу, і у них виникне бажання прочитати, перечитати новелу Гі де Мопассана, наприклад, там, чи подивитися. Тобто, все ж таки, просвітницька складова в театрі, вона дуже важлива, і ми її ніколи не знімаємо з наших важелів.
Бажаю вам натхнення в тому, щоб щоразу дивувати глядача. Ваші побажання нашим слухачам наостанок.
Дякую. Більше позитиву, чим більше, тим краще. Пам'ятайте, що театр – це завжди свято, навіть якщо це драма, тому що сам похід до театру – це вже свято, це ваше приєднання до світової драматургії, до світових якихось культурних процесів. Приводьте до театру своїх дітей, щоб вони розвивалися. І щастя вам всім, багато-багато щастя. Ну, а щастя, воно ж залежить від нас.
Нагадаю, гостею студії була керівник театру «Маскам Рад» Інна Гончарова.